Починаємо нашу процедуру конкурсних торгів. Предмет закупівлі апаратура електрична для комутації чи захисту електричних кіл на напругу не більше ніж тисячу вольт. Приймають участь ТОВ «Комплектех» місто Київ, ТОВ науково-виробниче підприємство «Сигнал» місто Харків, П П «Торговий дім Ватра Центр» місто Київ, ТОВ «Югсвіт» місто Херсон.
Учасник номер один. Товариство з обмеженою відповідальністю «Комплітех». Дві частини. Комерційна частина.
Комерційна частина прошнурована, пронумерована, складається з переліку документів, пропозиції конкурсних торгів, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід, довідка від е, банка ПУМБ е, про заборгованість по кредиту та відсотками відсутня, е, фінансовий звіт суб'єкта, баланс на перше, на тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Довідка. Цією довідкою повідомляємо, що товариство здає фінансовий звіт суб'єкта малого підприємства згідно положення бухгалтерського обліку номер двадцять п'ять. Інформація щодо виконання аналогічних договорів. Лист відгук від ДТЕК. Лист відгук від Енергоатом. Статут товариства. Довідка товариства. Товариство з обмеженою відповідальністю «Комплітекс» повідомляє про відсутність підстав щодо відмови учаснику участі у процедурі закупівлі, визначених у частинах першій і другій закону. Наказ про призначення на посаду директора. Протокол номер сорок шість зборів учасників товариства. Основні умови, які обов'язково включаються до договору про закупівлю. Пропозиція конкурсних торгів складає всього з П Д В дев'яносто одна тисяча двісті гривень ровно.
Технічна частина.
Технічна частина товариства прошнурована, пронумерована, складається з переліку документів, технічної специфікації і гарантійного листа. Це
Пропозиція номер два. Техні... е, Товариство з обмеженою відповідальністю, науково-виробниче підприємство «Сигнал». Дві частини. Комерційна частина.
комерційна частина підприємства «Сигнал» складається з реєстру документів, пропозицій конкурсних торгів, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід, довідка від банка «Гарант» про діючі поточні рахунки, просрочена заборгованість за кредитними лініями відсутня. Баланс на тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, звіт про фінансові результати, інформація щодо виконання аналогічних договорів, статут товариства, довідка ТОВ ен ве пе «Сигнал» засвідчуємо відсутність підстав для відмови участі у процедурі закупівлі, передбачених законом України. Протокол загальних зборів учасників, наказ про вступ на посаду директора, основні умови, які обов'язково включаються до договору про закупівлю. Пропозиція конкурсних торгів складає всього з П Д В сімдесят шість тисяч двісті п'ятдесят два вісімдесят копійок.
Технічна Частина.
Технічна частина прошнурована, пронумерована, складається з реєстру документів, інформації про предмет закупівлі, гарантійний лист від товариства.
Пропозиція номер три. Приватне підприємство «Торговий дім Ватра Центр». Дві частини. Комерційна частина.
Комерційна частина прошнурована, пронумерована, складається з реєстру документації, пропозиції конкурсних торгів, лист згода з виправленням арифметичних помилок, основні умови, які обов'язково включаються до договору про закупівлю, рішення засновника про призначення на посаду директора, наказ розпорядження про те, що приступає до виконання обов'язків, паспортні дані, Левінський Шаміль Кадирович, довідка про присвоєння ідентифікаційного номера, довідка про наявність працівників, працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, фінансовий звіт суб'єкта малого підприємства, баланс на тридцять перше грудня дві тисячі чотирнадцятого року, звіт про фінансові результати за дві тисячі чотирнадцятий рік, фінансовий звіт, баланс на тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, звіт про фінансові результати за дві тисячі п'ятнадцятий рік, довідка про стан надлишкової заборгованості від Приватбанку, довідка про обіги від Приватбанку, інформація щодо виконання аналогічних договорів, відгук від Променергоснаб товариства, відгук від Промсила, статут товариства.
Довідка про відсутність підстав щодо відмови в участі у конкурсній закупівлі, зазначених у учасниках першої та другої статті Закону України. Пропозиція конкурсних торгів складає всього з П Д В сімдесят три тисячі вісімсот тридцять дві гривни тридцять шість копійок. сімдесят три тисячі вісімсот тридцять дві гривни тридцять шість копійок.
Технічна частина.
Технічна частина прошнурована, пронумерована, складається з реєстру документації, довідка про відповідність технічним, кількісним та якісним характеристикам предмету закупівлі, інформаційна довідка щодо дотримання заходів захисту довкілля, гарантійний лист про надання зобов'язань. Все.
Мгм. Пропозиція номер чотири. Товариство з обмеженою відповідальністю «Югсвіт». Дві частини. Комерційна частина.
Комерційна частина товариства «Югсвіт» прошнурована, пронумерована, складається з реєстру документації, пропозиції конкурсних торгів, довідка про те, що ми згодні дотримуватися умов цієї пропозиції протягом дев'яноста днів календарних з дати розкриття пропозицій конкурсних торгів. Довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази. Довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід.
Довідка про стан позичкової заборгованості від Приватбанку. Баланс на тридцять перше грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Звіт про фінансові результати за дві тисячі чотирнадцятий рік. Баланс на тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Звіт про фінансові результати за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Довідка про обіги від Приватбанку. Інформація щодо виконання аналогічних договорів. Лист відгук від Запорізького олія-жиркомбінат. Лист відгук від Запоріжсталь. Рішення номер три засновників товариства про виправлення, виправлення помилок. Статут товариства. Довідка про відсутність підстав щодо відмови в участі у процедурі закупівлі та або відхилення пропозицій конкурсних торгів. Довідка, що засвідчує відсутність підстав щодо відмови в участі у процедурі закупівлі та або відхилення пропозицій торгів. Протокол номер один загальних зборів учасників. Наказ про призначення директора на посаду. Паспортні дані. Кривошей Євген Вячеславович. Картка фізичної особи платника податків. Основні умови, які обов'язково включаються до договору про закупівлю. Довідка про згоду на виправлення арифметичних помилок. Пропозиції конкурсних торгів складають всього з П Д В шістдесят вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім гривень шістдесят вісім копійок.
Технічна частина.
Я думаю, найдем.
Технічна частина прошнурована, пронумерована, складається з реєстру документації. Інформація щодо відповідність технічним, якісним та кількісним характеристикам предмету закупівлі. Довідка щодо застосування заходів захисту довкілля під час виконання договору про закупівлю. Гарантійний лист товариства. Все. Запитання є? Дякую.